А серед мужніх рятувальників, які влітку дві тисячі сьомого року під час повені у Карпатах не раз виручали горян, є й ті, хто постійно удосконалює свій вишкіл. Для багатьох із них найсерйозніший екстрім – це участь в традиційних змаганнях з веслування на Чорному Черемоші. Щоб приборкати човен, коли норовиста швидкоплинна ріка стає твоїм головним суперником, потрібні і відвага, і відмінна спортивна техніка. У чому переконалися наші кореспонденти, побувавши на цьогорічному чемпіонаті України, який знову приймала Верховинщина.
Рятувальник з Прикарпаття Володимир Захарчук пишається своєю громадською посадою у Раді старійшин вітчизняного веслувального туризму. Це для ветерана своєрідна віддяка за те, що більше як півтора десятка років тому прилучився до народження чемпіонату України. Відтоді щовесни любителі екстриму на воді свій черговий сезон відкривають на мальовничих берегах Чорного Черемоша. І тут, у гамірливому таборі, уже зустрінете не лише українців.
Я вчора, як кажуть, в якості розвідки проїхав вздовж Черемоша на велосипеді. От, і е, спілкувався з білорусами, з прибалтами, е, з Росії е, людьми. Всі їдуть в Карпати, всі їдуть своїми е, плавзасобами, відпочивають просто, дихають цим чудовим повітрям, спілкуються з людьми цієї місцевості, а люди тут дуже добрі, чуйні, файні.
Румуни та росіяни облюбували Черемош для своїх внутрішніх змагань, а спортивна делегація з Білорусі виявила бажання поза конкурсом стартувати в українському чемпіонаті. Його програма розрахована майже на тиждень і насичена та різнобарвна. Кожен наступний день не схожий на попередній.
Змагаються спортсмени на різних класах туристських суден. Це клас каяк одномісний, катамарани двохмісні, чотирьохмісні, байдарки двохмісні. Ну, може, до нас прийде як показовий буде рафт.
Як стверджують туристи-веслувальники, їх чемпіонат має характерну, можливо, тільки для таких стартів рису. Звичайно, перемога, здобута за складних умов, це завжди приємно, але найчастіше вони їдуть у Карпати, щоб відпочити, знову поспілкуватися з друзями-суперниками.